Західні ЗМІ висловлюють припущення, що Путін може погодитися на вступ України до НАТО, якщо буде виконано певні умови. Серед них зобов'язання США вивести свої військові бази з країн Східної Європи і часткове скасування економічних санкцій щодо Росії. Такі поступки покликані послабити тиск на російську економіку і задовольнити вимоги впливових олігархів, які домагаються припинення санкцій. Утім, щодо НАТО є певні сумніви, оскільки Трамп нещодавно заявив, що Захід розуміє, що Україна не може бути в НАТО, і це усвідомлення було завжди. Так що, судячи з усього, членство в НАТО Україні поки що не дуже то й усміхається. А ще Трамп заявив, що сподівається на те, що вже не двадцять чотири години, а що за півроку, тобто за шість місяців, вдасться зупинити війну в Україні. Також він запевнив, що знає про готовність Путіна до контакту із ним, але не вважає це прийнятним до офіційного повернення в Білий дім. Хоча дехто вважає, що до заяви цієї Трампа про завершення війни за шість місяців, ЗМІ неправильно зрозуміли. Наприклад, екс-посол України в США Чалий каже, що заява Трампа про шість місяців не стосується строків завершення війни. Запитання журналіста було про можливу зустріч новообраного президента США з Путіним. А на уточнення щодо терміну три-шість місяців Трамп відповів лише про ймовірну розмову протягом півроку або навіть раніше. Так що і ті, хто сподівався на одномоментний мир з приходом Трампа у Білий дім, також можуть скрушно зітхнути і далі запасатися терпінням. Взагалі ще не знати, як повернеться вся ця історія з Трампом. Він приходить на хвилі, якісь власні хвилі такого мілітарного, агресивного, емоційного піднесення і все більше у своїх намірах стає подібний до Путіна. Трамп нещодавно додав на карту С Ш А Канаду п'ятдесят першим штатом. Це якась його вже ідея фікс. І Панамський канал, і на що там ще він зазіхає. І щоби він часом не замутив якесь своє С В О. Так що хто зна, чи буде займатися Трамп проблема миру в Україні, якщо в нього є свої певні плани, котрі він готовий втілювати у військовий спосіб. Біограф Маска Абрамсон вважає, що Маск божеволіє і стає небезпечним для С Ш А через стрес, психічні проблеми, вживання наркотиків і вплив на Трампа. Він закликає розірвати контракти з Маском та заблокувати його ініціативи. Як мовиться, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Відомо, що Трамп і Маск дружать. Хто зна, які ще сюрпризи нам доведеться отримувати від Трампа і чим вся ця його мирна ініціатива обернеться для України. Втім, є і оптимістичні прогнози. Видання Sky News вважає, що мирна угода між Україною та Росією може бути досягнута ще до Великодня двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазначається, що нова адміністрація Трампа буде прагнути якнайшвидше завершити російсько-українську війну та чинитиме тиск на обидві сторони, з укла... сторони для укладання мирної угоди. Все залежить від того, на які поступки готовий піти Путін, зокрема щодо таких регіонів, як Курська область, а також від того, на що готовий йти президент Зеленський. Телеграф взагалі передбачає, що Курськ може стати початком кінця Путіна у дві тисячі двадцять п'ятому році, як це було для Гітлера у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. За кілька тижнів до інавгурації Трампа Україна досягає важливих успіхів у Курській області. Новий рік приносить набагато більше надії Україні, ніж Росії. Путін говорив, що до Різдва він поверне священну для Росії землю в Курській області. Трамп навряд чи зробить Російській Федерації велику послугу двадцятого січня, коли стане президентом. Отакі от міркування The Telegraph, якщо розглядати їх тезово. Президент Зеленський заявив, що за п'ять місяців від початку Курської операції росіяни втратили там тридцять вісім тисяч солдатів, з них п'ятнадцять тисяч мертвими. Держсекретар Блінкен також підтвердив важливість захоплення Курської області. Він сказав, що це є критично важливим для переговорів. Позиції Зе Ес У в Курській області є важливими, оскільки, безумовно, це буде враховуватися в будь-яких переговорах, які можуть відбутися, заявив держсекретар. Що ж, його б слова та Богові у вуха. Trading News повідомляє, що серед основних валют світу лише одна показала прибутковість за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це долар. Долар С Ш А завершив рік із прибутковістю плюс сім цілих одна десята відсотка. Британський фунт втратив одну цілу сім десятих відсотка. Євро впав на шість цілих дві десятих відсотка, а китайський юань та індійська рупія на дві цілих вісім десятих відсотка. Найгірше ж склалася ситуація у російського рубля та бразильського реала, які впали на вісімнадцять цілих шість десятих відсотка та двадцять один цілих шість десятих відсотка відповідно. Що робиться з українською гривнею, не повідомляється. Будемо рівнятися на долар. Як діди наші казали, будьмо крепкі, як обценьки, ми будемо за аналогією казати, будьмо крепкі, як долар.